Росія не перехоплює ініціативу у війні. Програти битви не означає програти війну. Це не перехоплення ініціативи.
Так.
Ні-ні-ні.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що помилився, та зазначив, що війна Росії проти України поступово переходить у затяжний позиційний етап, і такий розвиток подій вигідний лише країні-агресору.
До перемоги ще дуже-дуже великий шлях.
Проте астроексперти знають, до чого були зроблені такі заяви, та пророкують подальший розвиток подій на фронті. Відома тарологиня Шаманка СЕЙРАШ зазначає, що ініціатива все одно на боці України. Ось астролог Дмитро Уранос розповів, як уникнути затяжного позиційного етапу. Вітаю, ви на ютуб-каналі «Прогнози щодня». Ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на канал і включайте дзвінок. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний написав колонку та дав інтерв'ю журналу The Economist. Залужний не часто спілкується із ЗМІ, його останнє інтерв'ю для західного видання було ще влітку. Тому кожна така публікація викликає резонанс в Україні, Заході та Росії. Тим паче, коли мова йде про проблеми на фронті та затяжний конфлікт.
Росія не перехоплює ініціативу у війні. Програти битви не означає програти війну. Це не перехоплення ініціативи.
Так.
Ні-ні-ні.
Проблеми, на думку шаманки, в нас все одно є. Проте про це відкрито говорить і сам головнокомандувач. В інтерв'ю The Economist він заявив, що його припущення про те, що Росію можна зупинити, знекровивши її війська, виявилося невірним. Це була моя помилка. Росія втратила вбитими щонайменше сто п'ятдесят тисяч осіб. У будь-якій іншій країні такі втрати зупинили б війну, але не в Росії. Там життя коштує дешево і орієнтиром для Путіна є Перша та Друга світові війни, в яких Росія втратила десятки мільйонів людей.
У нас є певні проблеми. Чи є у нас певні тупікові моменти? Так, є. Нам зараз дуже влучно те, що передали ракети сто шістдесятки. Нам дуже влу-, ну, дуже, дуже на руку, що нам, скоріш за все, після Нового року передадуть трьохсотки. Нарешті. Ну, я-, це дає нам змогу руйнувати логістичні шляхи. Це дає нам змогу контролювати певні удалені дороги. Це дає нам змогу робити так, що ворогу його боєприпаси потрібно буде тягнути з отакою, то, то такою петлею.
Власне, про це і говорить Залужний. За його словами, сьогодні мінні загородження противника на особливо важких напрямках мають високу густоту і досягають глибини у п'ятнадцять-двадцять кілометрів. На початку війни Збройні сили України мали дуже обмежені можливості для подолання мінних загороджень, обладнання було застаріле. Допомога західних партнерів змінила ситуацію на краще, але навіть цього для розмінування об'єктивно не вистачає.
Одним словом, це сильний ворог, якого треба, до речі, нам, військовим, також поважати.
Нинішня ситуація на фронті, пише Залужний, нагадує Першу світову війну. Ми досягли рівня розвитку технологій, який ставить нас у глухий кут. Глибокого та красивого прориву швидше за все не буде. Щоб вийти з глухого кута, потрібен величезний технологічний стрибок. Як приклад, Залужний наводить винахід пороху китайцями.
Ми прийдемо до цього обов'язково. І обов'язково переможемо.
Шаманка СЕЙРАШ відзначає відразу кілька напрямків, де цієї зими буде складно нашим захисникам. На цих відтінках фронту ворог вже атакує і намагається перехопити ініціативу у свої руки.
У нас е, Куп'янськ, на жаль, як фронтова лінія, Авдіївка як фронтова лінія, поки нікуди не діваються. На жаль, і поки вони і будуть е, знаходитися гарячими точками. По Авдіївці є працьований навіть план відходу. У випадку, якщо ми не зможемо втримати один із флангів, щоб не було виходу на більш стратегічно важливі позиції. По Куп'янську там також тримаються, тримають оборону, там іде перегрупування, вони намагаються тиснути знову, і оце хвилеподібно. Вугледар приблизно така сама історія. Другий момент, деякі питання, пов'язані з цими напрямками, будуть вирішуватися напряму нами, успіхами на інших напрямках. Тобто є певна стратегія, ми від цієї стратегії не відмовляємося.
Проте ризику захоплення Росією нових територій в Україні наразі тарологиня не бачить.
Значні, от прям значні, значні, дуже навряд чи. От прям, щоб дуже значні такі території і якісь великі просування. В Куп'янському напрямку, що на Лиманському, що на Авдіївському, що на Бахмуті, що там на деяких інших частинах, там питання виходу або на стратегічну якусь ситуацію, з якої можна рухатися і вперед, і назад, і відступати, і наступати, оця вся тенденція. Якщо і є у ворога якісь просування, вони незначні. Там декілька сел.
Валерій Залужний говорить, Україна застрягла у тривалій війні, в якій, за словами генерала, Росія має перевагу. Втім, головнокомандувач Збройних сил України наполягає, що Україна не має іншого вибору, окрім як утримувати ініціативу, продовжуючи наступати, навіть якщо вона просуватиметься лише на кілька метрів на день. Залужний відчайдушно намагається не допустити, щоб війна оселилася в окопах. Шаманка СЕЙРАШ також припускає, чи можливо новий наступ Ерефії вже після нашої перемоги.
Д Р Г там, на жаль, лазити будуть, як і, в принципі, в, якби в наших кордонних лініях, де більше, де менше. А, от, але в цілому ситуація, ну, контрольована. Ситуація все одно контрольована, бо в якійсь великій значній кількості там немає можливості пролізти.
Крім того, в інтерв'ю The Economist генерал Залужний також розповів, як можна вибратися з пастки позиційної війни. Адже будь-який позиційний етап на фронті розцінюється як довгострокова війна, яка несе величезні ризики для Збройних сил України та держави. Щоб її уникнути, Україні потрібно отримати перевагу у повітрі, значно покращити можливості радіоелектронної боротьби та протибатарейної боротьби. Нам потрібні нові технології розмінування, здатність мобілізувати та навчати більше резервів, залучити сучасне командування та управління, а також раціоналізувати логістику.
Хлопці молодці. Перемога.
А щодо заяви відомого таролога Дмитра Урунса, то він вірить, що нам вдасться знайти нову зброю для повної ліквідації ворога. Позиційну війну можна виграти лише за допомогою технологій, а для технологій потрібна розвинена наукова та економічна база. Переможе той, хто вистоїть економічно і прорветься вперед за рахунок прогресу. Так сталося у Другу світову. Переможе той, хто не просто створить, а ставить на конвеєр безліч нових видів озброєнь. Ці озброєння мають бути недорогими та масовими. У Першу світову війну тупикова ситуація на фронті намагалися вирішити за допомогою танків, газових атак і копання багатокілометрових тунелів під позиції противника. Танки виявилися неефективними консервними банками. Газові атаки призвели до того, що гинули і свої солдати. Риття тунелів під позиції противника і заповнення їх вибухівкою теж мало що змінило. Якщо виключити перспективні, але дуже дорогі військові розробки, такі як лазерна зброя, рельсострони, ядерна зброя, то наразі економічно доступними нам залишаються лише повітряні та морські дрони. Вони вже є, але є проблема з РЕБ ворога. І є проблема зі швидким навчанням тисяч операторів дронів. На жаль, зараз багато дронів губляться, не виконавши своєї місії. Тому найближчим часом потрібно розробити технологію нейромереж з автоматичним розпізнанням мети для обходу РЕБ. І це цілком реально. У нас в Україні багато талановитих та розумних людей. Потрібно зробити так, щоб наш сектор ай ті заробив на перемогу. Дрон з такою навченою нейромережею на борту повністю в автономному режимі зможе знаходити ворога і знищувати його. І не лише військову техніку, а й особовий склад. Війна сьогодення – це війна дронів, а війна майбутнього – це війна автономних бойових роботів. Подібне вже працює на фронті. На початку жовтня віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров показав безпілотника зі штучним інтелектом з армії дронів, який вже відправили на фронт майже дві тисячі. Вони допоможуть безпечно проводити розвідку, коригувати артилерію та знаходити навіть добре замасковані об'єкти росіян завдяки штучному інтелекту. Штучний інтелект автоматично визначає різні типи цілей, відстежує їх на великій висоті і передає дані. Далі працюють ударні коптери та артилерія.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на ютуб каналі «Прогнози щодня». Не забудьте підписатися на цей канал та натиснути на дзвінок.